Так. Е, Добрий день, любі мої. Е, Хочу з вами подивитися, подивитися. Дуже-дуже-дуже просили мене подивитися Дніпро. Дніпро, а саме подивитися з п'ятого, там, шостого, так, шостого по десяте, тому що, ну, ситуація така, вона трошечки нестабільна. Давайте подивимося Дніпро і, можливо, подивимося Запоріжжя. Запоріжжя подивимось. Добре, давайте. Подивимось Запоріжжя з п'ятого по десяте. Давайте дивимося Дніпро. Дніпро. Ніхто брати не збирається, бо нема чим. Ситуація закрита по Дніпру. Єдине, що, єдине, що мені тут не подобається, я на цих картах, які показують мені прильоти, гляну на інших. Бо карта мені каже, що ем, ну, атака продовжується. І знаєте, на що продовжується? Вони продовжують атаку більше на житлові, ну, от якісь на державні органи, на житлові квартали, щоб в страху тримати, розумієте? А це все помста. От Запоріжжя, Дніпро – це все помста, що вони от, ну, не склали лапочки і не сказали «Росія вперед», розумієте? Люди тут живуть не, не зовсім, я вам скажу, дурні. Так. А, що ж тут триває? А, дивіться, Русня шукає варіанти. Вони шукають. Шукають варіанти російці прям повним ходом, щоб знищити Дніпро. Вони шукають варіанти. Але, але ні чорта у них не вийде. Тому що ми сильніші, за нами сила. Ось так. І маги ми. Так. Зараз подивимося ще. Там так якось. Так, це Україна. Російці. Да, буде щось. Дивіться. Ем, влада, не влада, оте, що сидить там десь в Росії, да? Вони очікують. Очікують на, ну, тобто, вони все-таки очікують на і планують взяти Дніпро. Очікують. А є е, колаборанти, які, ось, бачите, здають собаки.
Здають позиції і туди здають, дивіться, позиції, які будуть здаватись. Це бізнес-структури, це освітні заклади, це, да, це освітні заклади, це будуть лупити, де, де багато людей, розумієте? От лупити, де багато людей. Е, можливі прильоти, отут я дивилася, десь були, можливі прильоти, можу сказати, на околиці, або, ну, так зване з передмістя, передмістя. А де щось буде збиватися, але щось буде і, ну, можливо, прилетить. Дивіться, по е, тому, що готує Україна на Дніпро, то можу вам сказати, щось вони у когось попросили, новеньке щось прийде. Іноземне новеньке і для захисту. Ось так вам скажу. Так, о, давайте подивимося. Давайте подивимось Запоріжжя. Щось я дуже переживаю за нього. Запоріжжя. Запоріжжя. Так. Запоріжжя. Знаєте, от у них є таке велике бажання поставити Запоріжжя на коліна. От прям те, що от будуть удари, це, це однозначно. Це буде летіти, буде, буде на Запоріжжя, бідненьке моє Запоріжжя. Дивіться, удари будуть по Запоріжжю. Удари ближче, бо тут е, око ночі, е, ближче до ночі, е, або рано вранці. Дивіться, тут взагалі ці удари, це як помста, так само, як і Дніпру, я ж кажу, що це помста за те, що не взяли, не змогли, не поставили на коліна. Так їх, от навіть Дніпро не так хочуть, як Запоріжжя, розумієте, прям поставити. Але у них не хватає ресурсів, не хватає. Але дуже їм хочеться взяти, прям, прям просто сплять і бачать. Але не знають як. Ось так вам скажу, не знаю. Жужиками свої розвідують ситуацію, жужиками своїми. Далі, наші хлопці, вони накопичують ресурси, накопичують, але все рівно будуть ці лупити, можуть постраждати, увага, медичні заклади, стадіони, де багато людей, можливо, якісь великі офісні центри. І можуть бути, Можуть бути, можуть бути втра... да, можуть бути втрати. Можуть бути. А, ще що? Можуть бути атаки на щось, що пов'язане з водою. І деякі будуть успішними, ось так скажу. Деякі можуть бути успішними. Далі. Далі. Наші накопичують, вибачайте, сів телефон, телефон мій. Далі. Наші теж там накопичують ресурси і накопичують, дай Боже. Тому от в Запоріжжі там починається така, такий період, він не, не слабкий, не слабкий, але дуже він буде, на жаль, будемо ми втрачати і своїх хлопчиків, і дівчаток також. Тому оце буде так. Зараз ще подивлюсь по цьому. А, дивіться, не знаю, записую відео п'ятого числа і е, можу сказати, що щось, е, можливо, хтось знає, напишіть мені, бо, чесно, була трошечки я, е, ну так, прихворіла і не було можливості навіть, ну, навіть сил подивитися щось там, якісь новини. Мені кажуть, що е, от стоп, тепер люди не їдуть нікуди. Ні сюди люди не заїжджають, ні виїжджають. Ось такий стоп стоїть на паузі. Тобто з виїздами поставлена не на паузу, а прямо, прям стоп. Далі. Далі, що мені більше не подобається по Запоріжжю? Не подобається, що оці жужики будуть лупити жужиками. Ну, геранька, фіалка, орхідейка. Жужиками будуть далі якісь колаборанти, які здають за баблішка позиції. Це друге, тобто внутрішній ворог. Будуть лупити, де багато людей, дітей, от такі будуть ці заклади освіти, це. Далі, прильоти будуть, щось будуть збивати, але щось буде. Тому, будь ласка, от до десятого числа, і взагалі жовтень місяць для Запоріжжя, він такий, знаєте, зона турбулентності. Будь ласка, у кого є можливість, можливо, на якийсь період виїхати далі за Дніпропетровськ чи за, ну, Дніпро та Запоріжжя, вибачайте, Дніпро та Запоріжжя, будь ласка, ці міста треба на якийсь час просто полишити. Можливо, десь там далі. Тому що, ну, є дуже велика ймовірність, що будуть прильоти. І прильоти будуть, бачите, на жаль, з жертвами. На жаль. Так. Отже, вам дуже вдячна. Ем, Тихої вам, тихої вам, тихого вам тижня, але, е, будь ласка, на жаль, ось така реалії часу, розумієте? Я б, на жаль, дуже б хотіла не говорити про Запоріжжя, не говорити про Білу Церкву. От сьогодні мені дуже багато написало е, моїх підписників, що я, на жаль, була права за Білу Церкву. п'ятого числа влетіло прямо в Білу Церкву. Ну, вибачте, я ж не, ну, я, те, що я бачу, я говорю. Так, воно збувається. На жаль, я б дуже не хотіла, щоб ці саме моменти збувалися, але, на жаль, вони є. Ось так. Е, Всім дякую, всім е, тихого тижня. Будь ласка, бережіть себе, підписуйтесь, пишіть, ставте вподобайки, пишіть коментарі, ставте репости. Мені дуже це приємно. І чим більше будуть людей знати правду, е, тим більше можуть е, людей спастись, розумієте? І це, я вважаю, що це моя місія на допомогти людям. Всім дякую і до побачення.